Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні ми продовжуємо з'ясовувати, що таке ріст і розвиток організмів. Більшість рослин, які нас оточують, виросли з насіння. Плодові дерева дозрівають багато років, інші рослини – кілька тижнів або місяців. Якщо навесні посіяти соняшник, то влітку або восени дозріють плоди. Більшість рослин, які ми вживаємо в їжу, сіяли, поливали й терпляче доглядали, поки вони нарешті повністю не дозріли або дали плоди. Тривалість життя – це період існування організму від народження до смерті. Організми живуть від декількох годин, наприклад, комахи-одноденки, до декількох тисяч років, наприклад, сосна довговічна, вік якої понад 5 тисяч років. За тривалістю життя рослини поділяють на однорічні, чорнобривці, наприклад, мак, соняшник. Це рослини, життєвий цикл яких займає один вегетаційний період. Дворічні – буряк, капуста, морква. Вони живуть майже 2 роки. У перший рік формується корінь, листя, пагін, на другий – квітка, з якої утворюється плід з насінням. Та багаторічні – м'ята, дуб. Рослини загалом мають більшу тривалість життя, ніж тварини. Невеликі тварини, які проживають в умовах, коли на них чатують хижаки, розмножуються швидко і живуть мало. Рекордсменами серед ссавців-довгожителів є гренландський кит, який не має ворогів, окрім людини, і може прожити понад 200 років. Тварини з отруйними колючками, крилами, міцним панцирем і довгими кігтями живуть довше. Ріст тварин супроводжується збільшенням усіх органів тіла, але нові органи, як це буває в рослин, у них не утворюються. Упродовж свого життя організми ростуть з неоднаковою швидкістю. Якщо є їжа, вода, тепло, то ріст буде швидким, а в холодну пору сповільнюється чи взагалі припиняється. Окрім зовнішніх чинників, на ріст впливають і внутрішні, наприклад, гормони. Є два типи росту організмів – необмежений і обмежений. Необмежений ріст характерний переважно для рослин, які ростуть упродовж усього життя, та деяких груп тварин, наприклад, молюсків та риб.
За обмеженого типу ріст організму припиняється після досягнення певного віку. Це більшість тварин та людина. Так, збільшення росту людини триває в середньому до 21 року, а найшвидше ріст спостерігають в перший рік життя, у ранній період дитинства та в період статевого дозрівання. Бажаю вам успіху, юні дослідники природи!